Друзі, привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. А я, в свою чергу, можу відповідати на ваші питання. Сьогодні розберемо наступне питання. Спеціальні пропозиції для клієнтів працюють чи марно витрачений час? Дивіться, по-перше, треба розуміти, для чого ми проводимо спеціальні пропозиції та акції. Це важливо. Якщо ми кажемо про те, що спеціальні пропозиції та акції ми хочемо провести для того, щоб збільшити продаж, то е, ця пропозиція повинна е, бути націлена таким чином, щоб людина максимально просто розуміла свою вигоду від того, що вона робить. Е, на жаль, більшість компаній, навіть великих компаній, вони запускають будь-яку маркетингову акцію та пропозицію таким чином, що людина по своїй суті не платить менше, ніж вона повинна була б заплатити. А вона інколи навіть платить більше. І тому е, у суспільстві склалося стале розуміння того, що якась пропозиція чи акція – це десь е, обман. І якщо великі супермаркети, там великі компанії, вони рітейлові, зокрема, вони намагаються певним чином розвіяти цей міф та, наприклад, там з десяти позицій один реально купувати вигідно, то якщо ми кажемо про невеликі магазини, на жаль, це штука, яка не спрацьовує. Не спрацьовує, тому що є упереджене ставлення людей до акцій, скидок та пропозицій у невеликих магазинах. Але, і ось тут з'являється але. Якщо ми з вами ставимо за ціль не збільшити товарообіг у першу чергу, а збільшити а, трафік, тобто кількість людей, які будуть заходити, то а, будь-які акції, пропозиції, заклики до дії і так далі, вони дуже круто працюють. А, і тут вже повинен включатися той персонал, який займається реалізацією. Тобто необхідно або вам самим, якщо ви займаєтесь реалізацією, або треба проінструктувати свій персонал на той випадок, що Якщо люди заходять і вони починають цікавитись акціями та пропозиціями, що їм пропонувати ще? Да? Тобто, яким чином збільшити покупку або яким чином обробити їх упереджене ставлення до того, що акція не принесе їм користі, або акція може бути невигідна, або нечесна. Ось. І е, ось, ось у цьому велике значення має дійсно робота персоналу, робота а, людей, які працюють всередині, здатність їх е, увійти у е, певний рівень довіри до клієнта, так? Стати для клієнта е, експертом з тих чи інших питань. А то, знаєте, заходиш, там акція, наприклад, ти дивишся, каже, і що воно робить? А продавець каже, фігня якась. Ось. Таке дуже часто зараз. І це відбувається тому, що, на жаль, власники магазинів, вони набирають персонал і не займаються їх освітою, не займаються їх підготовкою, не займаються їх антистресовою підготовкою, не слідкують за тим, у якому стані співробітник знаходиться на робочому місці, і тому більшість акцій та пропозицій не спрацьовує. Більше того, воно ще дуже часто грає таку негативну роль, оскільки людина заходить з певним емоційним настроєм, а потім розочаровується і таким чином ще й багато негативу розкаже своїм друзям та знайомим про вашу торгову точку. Зверніть на це увагу, запускайте акції, пропозиції і підходьте до цього з розумом. З вами був Артем Підгорний. До зв'язку. Пока.